Ну і повернемося до подій в Україні. Росія рознесе нам всю країну шахедами. Таку емоційну заяву зробив військовий із позивним «Флеш». Він стверджує, що ворог активно масштабує виробництво ударних дронів, має намір завалити ними Україну. Шахедів дійсно стало значно більше, їх стало важче збивати. Тож, чи чекає на нас масштабний дроновий терор, якого ми ще до цього не бачили, розбирався Віталій Залевський.
Це моменти ударів російських шахедів по містах України у червні. Один такий дрон може нести від п'ятнадцяти до п'ятдесяти кілограмів вибухівки. Цього достатньо, щоб зруйнувати кілька поверхів будинку. Лише за перші два тижні місяця Кремль випустив стільки дронів, скільки раніше витрачав за кілька місяців.
Коли почалися атаки шахедами, вони робили там двісті-триста ударів шахедами на місяць. Ну, це в двадцять третьому році було. Зараз ми бачимо там по триста-п'ятсот шахедів на один пуск, скажімо так. Тобто набагато збільшилося. На початку широкомасштабного вторгнення дуже ефективними були мобільні групи. Вони і зараз ефективні, але момент в тому, що ворог набагато збільшив кількість пусків. Вони збільшили висоту.
Тепер ворожі дрони можуть летіти дуже високо, до п'яти кілометрів у небі. Через це їх не завжди можуть збивати мобільні вогневі групи. І таких цілей стає все більше. Зараз Кремль штампує орієнтовно дві тисячі дронів на місяць. Такі дані експерта. Кожні три дні противник намагається масово їх запускати. Однак майже половина з цих цілей хибні, без боєголовки, для того, щоб виснажити нашу П П О. З'являються і нові дрони. Ворог вперше запустив безпілотник зі штучним інтелектом. Він має камеру, систему радіоуправління та модуль ШІ. Така модернізація робить шахеди ще небезпечнішими. Вони можуть самостійно змінювати маршрут у реальному часі.
У нього є бібліотека картинок, ну, скажімо, там трансформатори, якісь інші вузли цієї електростанції. Він сам облітає цю електростанцію, він видивляється необхідні об'єкти для удару і сам приймає рішення по удару. Навіть в умовах радіоелектронної боротьби, навіть в якихось інших умовах, там, якісь інші завад.
Найнебезпечніше, такі дрони можуть летіти роєм. Вони обмінюються сигналами між собою. Тож, якщо перший не влучить у ціль, інші автоматично підлаштуються та спробують завершити завдання. Однак, поки масштабувати їхнє виробництво росіяни не можуть. У Москви немає можливості закуповувати необхідне обладнання.
У соцмережах поширили інформацію про ще одну загрозу. Тепер російські дрони нібито можуть реагувати на сигнал дзвінка людини та наводитися саме на нього. Під час атаки радять нікому не телефонувати. Однак без паніки. Це черговий фейк, заявив військовий Флеш. У росіян є проблеми з високотехнологічним обладнанням, однак вони продовжують збільшувати виробництво дешевих, але так само небезпечних шахедів. Більшість запчастин вони беруть у Китаї. Щоби проривати протиповітряну оборону України, Путін дав завдання своїм воякам виготовляти по п'ятсот шахедів щодня, писали у ГУР. Якщо у росіян це вийде, удари по Україні тисячею дронів одночасно стануть реальністю, заявляли в The Economist. Антишахедні Б П Л А допоможуть захиститися від російських цілей, впевнені деякі військові та розробники. Це кадри російського дронопаду. На них видно, як наші дрони-перехоплювачі вже полюють за ворожими цілями. Деякі підрозділи отримали їх на озброєння, і вони вже показали свою ефективність. Про одну з таких новинок нам розповів її розробник.
Дрон може бути F P V, може бути літачок. Він запускається вручну, потім він е, переходить на штучний інтелект до наведення, е, він вхоплює цю ціль, наближується до е, шахеда, і після цього на останньому вже етапі переходиться до ручного керування, і пілот його доводить до ураження цілі.
В Україні є декілька компаній, які працюють над тим, щоб закрити небо від шахедних атак. Нові системи активно тестують і випробовують. Про їх важливість заявив і президент. Він попросив у союзників додаткове фінансування на їхнє виробництво. Україна готується до нових загроз, щоб зірвати плани Путіна. І для того, щоб ефективність була максимальною, захист потрібен комплексний, наголошує військовий експерт Павло Нарожний. Йдеться про поєднання і зенітних дронів, і З Р К, а також авіації.